Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, і це для вас четвертий сектор гороскопу. І про що це говорить? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І це вас може стосуватися четвертого сектору гороскопу. А це сектор, який відповідає, наприклад, на, за нерухомість. І саме в цей період часу ви можете продати свою нерухомість, тобто її реалізувати. Так само це сектор, який відповідає за зміну місця проживання, тобто ви можете змінити своє місце проживання. Також, е, це може бути еміграція, також це для вас може працювати як еміграція. Наступне – це Нептун, адже Нептун рухався ретроградно, а зараз він розвертається прямий рух і відбудеться це десятого грудня. Е, і хочу нагадати, що він далі транзитом проходить по вашому знаку, по знаку Риби, проте вже весною дві тисячі двадцять шостого року він змінить знак і перейде в знак Овен. Проте наразі це для вас перший сектор гороскопу. І, звичайно, особисто для вас це найкраще становище, тому що Нептун – це планета, яка керує вашим знаком. І, звичайно, вона вам весь цей період часу, а це саме чотирнадцять років, допомагає. Тобто вам якби фортить в різних сферах, ви маєте удачу, ну, тобто вам як щастить, розумієте? І це с-, все, що стосується саме вас, вашої особистості і вашої діяльності по Нептуну. Наступне це, значить, Меркурій, адже одинадцятого грудня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас, е, значить, десятий сектор гороскопу. А про що ми тут можемо говорити? Це означає, що, е, це означає, що вам буде щастити в десятому секторі, а це, це сектор, який відповідає за кар'єру, за нашу роботу. Е, от, і саме вам буде легко домовитись з клієнтами, легко пров-, провести нараду, легко, е, вести себе на переговорах. Тобто все, що стосується вашої роботи і вашої діяльності, вам буде легко даватися. Це саме по тому, що там знаходиться Меркурій в десятому секторі. Наступне це, значить, Марс, адже п'ятнадцятого грудня Марс змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. І що це означає? Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за енергію, за драйв. А одинадцятий сектор – це сектор е, значить, е, інтернету, це сектор авіації, це сектор новітніх технологій. І якщо ви працюєте в цих сферах або ви дотичні до цих сфер, вам, ну, буде якби щастити, у вас буде багато енергії на реалізацію і так далі. Можливо, ви продаєте товари в інтернеті, можливо, ще щось. Ну, тобто на це все у вас буде багато енергії. Наприклад, ви будете, якщо ви стюардеса, будете багато літати. Якщо ви там займаєтесь новітніми технологіями чи криптовалютами і так далі, то е, ви краще зрозумієте цей ринок, краще інвестуєте і так далі. Е, наступна тема е, це, е, значить, новий місяць, який відбудеться двадцятого грудня в знаці Стрілець, і це для вас десятий сектор гороскопу. І про що тут ми можемо говорити? Що відбудеться щось нове у вас в сфері кар'єри, в сфері вашої роботи. Можливо, ви отримаєте підвищення, можливо, ви отримаєте пропозицію про співпрацю з якоюсь компанією або пропозицію відкрити бізнес. Тобто якісь у вас такі зміни можуть відбутися саме в вашій кар'єрі. Наступне – це Сонце, адже двадцять першого грудня Сонце змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас, знову ж таки, одинадцятий сектор гороскопу, про який я вже багато говорила в відео. І це означає, що на найближчий місяць часу ви будете дуже активні по одинадцятому сектору. Тобто, можливо, ви будете багато працювати з клієнтами, або багато кудись літати, або багато працювати онлайн, в інтернеті. Тобто у вас фокус уваги на це. І останнє в цьому відео – це Венера, адже двадцять четвертого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас знову ж таки одинадцятий сектор, якого у вас багато е, в грудні місяці. І це означає, що у вас може бути фокус уваги на інтернет, на роботу в інтернеті, можете, значить, ем, багато подорожувати, як я вже говорила, і у вас можуть бути від цього доходи, тому що Венера – це якраз планета, яка відповідає за фінанси, за гроші, які ми самостійно заробляємо, і тому у вас можуть бути відповідні доходи по Венері. Ось такий гороскоп вас чекає на грудень місяць. Ще хочу сказати за цілі. Якщо ви пишете цілі на новий рік, на новий дві тисячі двадцять шостий рік, то їх краще писати після двадцятого грудня, в цей проміжок з двадцятого грудня по четверте січня, тому що зараз там тільки дві планети рухаються ретроградно, це планета Уран і планета Юпітер, Марс рухається прямо, і якраз двадцятого грудня відбудеться новий місяць, і вже з двадцять першого грудня можна планувати собі вже наступний рік. Ось такий гороскоп чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.